Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо розбирати тему коло та довжина кола. Сподіваюсь, ви всі вивчили, вивчили формули, як знайти довжину кола. Якщо ми знаємо діаметр кола, то використовуємо формулу С дорівнює π помножити на D. Якщо ми знаємо радіус кола, використовуємо формулу С дорівнює два пі ар, де π у нас число π, да, приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Отже, продовжуємо з вами розв'язувати завдання. Перше письмове завдання – це номер вісімсот п'ять. Виконай потрібні вимірювання та знайди довжину половини кола, зображеного на малюночку. Отже, давайте зараз візьмемо лінієчку, відкриємо у підручниках сторіночку сто сімдесят шість. У підручниках сторіночка сто сімдесят шість, взяли лінійку і виміряємо відстань між оцими двома точками, таким позначено рожевим кольором. Знайдемо діаметр цього кола. Отже, я зараз теж візьму лінійку, ось моя лінійка. Дивимося, відстань дорівнює два сантиметри. Отже, що ми можемо записати? Що діаметр дорівнює два сантиметри. Що нам треба далі зробити? Нам треба знайти довжину половини кола. Отже, наше коло, довжина його π помножити на d. А довжина половини кола це поділити навпіл дорівнює π помножити на d і поділити навпіл. Отже, що це у нас буде? Π – це три цілих чотирнадцять сотих, множимо на діаметр на два і ділимо навпіл. два і два можна скоротити, буде три цілих чотирнадцять сотих і у нас сантиметри, да? три цілих чотирнадцять сотих сантиметра. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступне завдання номер вісімсот шість. Ось він. На малюнку вісімнадцять два кола зі спільним центром, точкою О, мають радіуси вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Знайди довжини відрізків Б Д, А Б, С Б. Записали номер вісімсот шість. Отже, розбираємо малюночок. Подивіться, більше коло та коло більшого радіуса і коло меншого радіуса.
Давайте подивимося. Коло більшого радіуса має діаметр Д Б, радіус О Б або О Д. Коло меншого діаметра. Діаметр має С А, радіус який? О А, О С. Да? Отже, що ми про них знаємо? Що радіуси вісім і шість сантиметрів. Отже, О Б, О Б радіус дорівнює О Д радіусу і дорівнює вісім сантиметрів. І радіус шість сантиметрів. Отже, О А дорівнює О С і дорівнює шість сантиметрів. Нам потрібно знайти довжини відрізків. Перший відрізочок Б Д. Давайте подивимося, що таке Б Д. Це діаметр великого кола, більшого, да, кола, який дорівнює двом радіусам. Радіус його ми знаємо. Отже, відрізочок Б Д дорівнює двом радіусам або двом відрізочкам О Б. Що це в нас буде? два множимо на вісім, шістнадцять сантиметрів. Ідемо далі. А Б. А Б. Ось, да? А Б. А Б дорівнює. І давайте розберемо. Я зараз ось тут, ось тут будуть наші думки. Дивіться, точка О, точка А і точка Б. Що ми знаємо? Що це, це наші думки, діти, да? Ми їх не пишемо. Отже, що це буде? Дивіться, О Б ми знаємо дорівнює вісім. О А ми теж знаємо, це радіус, да? Дорівнює шість. Як ви думаєте, як знайти А Б відстань? Так, дійсно, від восьми відняти шість. Отже, напишемо, що ми будемо робити? Від О Б віднімемо О А. вісім відняти шість буде два сантиметри. Далі. А Б ми знайшли С Б. С Б. Що це в нас буде? Дивіться, С Б складається з двох відрізочків С О і відрізочка А Б. Отже, напишемо або С О додати О А і додати А Б.
Отже, С Б дорівнює С О у нас шість, О А теж шість, і А Б ми щойно знайшли два. шість плюс шість – дванадцять і плюс два – чотирнадцять сантиметрів. Отже, ми з вами знайшли довжини всіх відрізків. Наступне завдання номер вісімсот вісім. Довжина кола дорівнює тридцять одна ціла чотири десятих метра. Знайди радіус кола, якщо відомо значення π. Отже, що нам відомо? Нам відома довжина кола тридцять одна ціла чотири десятих метра. І будемо шукати радіус кола. Давайте пригадаємо формулу. Це дорівнює два пі ар. Отже, щоб знайти R, радіус, ми повинні довжину кола поділити на два пі. Отже, радіус дорівнює довжина тридцять одна ціла чотири десятих ділимо на два і на три цілих чотирнадцять сотих. Так, отже, давайте зараз вирівняємо, да? Домножимо на десять і чисельник, і знаменник. Домножу на десять, два множу на тридцять одну цілу чотири десятих. Скоротила, одинички залишаються, десять ділю на два – п'ять. Отже, радіус цього кола дорівнює п'ять метрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання номер вісімсот десять. Щоб визначити діаметр стовбура дерева, лісник виміряв довжину кола стовбура дерева. Вона дорівнює три цілих шість десятих метра. Який діаметр має стовбур? Округлити до сотих метра. Отже, іще раз, що у нас тут було відомо в задачі? Що лісник виміряв довжину кола стовбура дерева. Довжина кола дорівнює три цілих шість десятих метра. Нам потрібно знайти діаметр. Пригадуємо, це дорівнює пі помножити на діаметр. Отже, діаметр дорівнює С поділити на пі. Знайдемо це значення. Діаметр дорівнює три цілих шість десятих, будемо ділити на три цілих чотирнадцять сотих. Дорівнює. Отже, перенесемо кому на стільки знаків, скільки, скільки після коми в дільнику. На два знаки. Отже, будемо ділити триста шістдесят на триста чотирнадцять. Отже, що це в нас буде, да?
Беремо по одному триста чотирнадцять. Далі віднімаємо десять, віднімаємо чотири, шість. п'ять віднімаємо один, чотири. Ціла частина у нас закінчилася. Поставили кому. Нагадую, що нам треба округлити до сотих метра. Отже, ми повинні знайти значення до тисячних, да? Приблизно, тому що у нас три цілих чотирнадцять теж приблизне значення. Отже, дописали нуль. чотириста шістдесят ділимо на триста чотирнадцять. Беремо знову по одному. триста чотирнадцять. Віднімаємо десять, віднімаємо чотири, шість, п'ять віднімаємо один, чотири, чотири віднімаємо три, один. Далі дописали нуль. Візьмемо по, так, по п'ять це буде багато, да? п'ятдесят, отже, беремо по чотири. чотири на чотири – шістнадцять, один на чотири – чотири, плюс один – п'ять, і чотири множу на три – дванадцять. Віднімаю. десять віднімаю шість – чотири. п'ять віднімаю п'ять – нуль. чотири віднімаю два – два. Дописала ще один нуль. Так, по скільки будемо брати? Давайте спробуємо по шість, а якщо ні, потім візьмемо по п'ять. шість. шість на чотири – двадцять чотири, два запам'ятали. шість на один – шість і плюс два – вісім. шість на три – вісімнадцять. Віднімаємо шість. тринадцять віднімаємо вісім – це п'ять. дев'ять віднімаємо вісім – це одиничка. Тут у нас нуль, да? Отже, підходить. Додаємо ще нуль. тисяча п'ятсот шістдесят ділимо на триста чотирнадцять. Візьмемо по чотири. Давайте спробуємо, да? По чотири. Ми вже брали по чотири, це у нас що буде? Так, шістнадцять, та ось це тисяча двісті п'ятдесят шість. Ось ми брали по чотири вже. Так, тепер давайте подивимося. Нам треба відповідь округлити до сотих метра. Пригадуємо, десяті соті, да? Ми вже навіть більше знайшли. Соті, ось вони соті. Дивимося, після сотих стоїть цифра, ну, шість і чотири ми замінимо на нулі, да? Після сотих стоїть цифра шість, отже, ми наші соті збільшимо на одиничку. У нас буде одна ціла п'ятнадцять сотих і у нас в метрах. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до цієї задачі.
І ваше домашнє завдання – обов'язково повторіть ще раз значення числа пі, повторіть формули і виконайте номер вісімсот дев'ять. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!